Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні Анатолій Бондаренко, кандидат на посаду міського голови Черкас. Анатолій Васильович, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо.
Ну, в першу чергу, розкажіть нам, будь ласка, з яким взагалі настроєм ви готуєтесь до п'ятнадцятого листопада?
Потрібно сказати, що не тільки я готуюся, а готується все місто. Місто хоче змінити владу. Місто хоче жити по нових правилах. Місто хоче, щоб влада, вона дбала про простих містян. І наша команда готова запропонувати місту нові механізми управління містом. Прозорий розподіл бюджету, прозоре надання земель, нові дороги, нові тролейбуси, нова транспортна реформа. І з цими гаслами я впевнений, що наша команда переможе.
Ви йдете з оптимістичними настроями?
Ні, це не оптимістичні настрої, це настрої всього міста.
Зрозуміло. А що ви вважаєте взагалі своїм головним козирем в порівнянні з вашим політичним опонентом Сергієм Одаричем? Що вас вирізняє і придає вам такого плюсу?
Мій головний козир – це моє життя. Це системність моєї роботи на будь-якій посаді. Я системна людина, я адміністратор, я можу організувати. На жаль, мій опонент, дев'ять років його керування містом привели до повного безладу, до втрати довіри до виконавчої гілки влади, тобто міської ради. І ті речі, які відбулися в нашому місті, на жаль, констатувати потрібно те, що ми відстали від наших сусідів. Від Кіровограда, від Сум, від Полтави, від Вінниці, від багатьох міст, які е, у часи Радянського Союзу відставали від Черкас на багато-багато років. А зараз ми опинилися фактично у, такому, в такій ямі. І вибиратися нам потрібно разом. Разом з нашою історією, разом з нашими роботящими людьми і разом з найкращим містом на Україні – Черкасами.
Юрій Луценко в рамках свого візиту на Черкащину заявив про повну підтримку на цих виборах кандидатури саме Сергія Одарича. Як ви взагалі ставитесь до таких заяв і чи є взагалі ті політичні сили, які підтримують саме вас? І що це, власне, за ті політичні сили, які готові підтримати вашу кандидатуру?
Мої політичні сили – це жителі міста Черкаси. Юрій Луценко, я думаю, краще прокоментував після призначення Петром Порошенком начальником ес бе у людини, яка відключала на Майдані п'ятий канал, була відповідальна, Еспресо ті ві, Ті ві ай. Людина, яка сьогодні боїться приїхати на Черкащину, це, тобто начальник ес бе у, і яка, напевно, приїде, щоб благословити фаль-, великі фальсифікації на виборах, які відбудуться. Я вважаю, що це був би кращий коментар його, тому що він, як представник президента, мав би відповідати на ті ганебні призначення і на ту ганебну особу, яка призначена начальником ес бе у сьогодні, і на ті події, які відбуваються. Якщо він фактично підтримує нині діючого міського голову, то він повинен вийти і сказати містянам: мене влаштовує стан доріг в місті Черкаси, мене влаштовує стан тротуарів, мене влаштовує те, що в місті немає нових тролейбусів, мене влаштовує те, що в місті не здійснена транспортна реформа, і мене багато речей влаштовує. І я готовий нести всю відповідальність разом з нині діючим міським головою. Оце буде правильний меседж. Я вважаю, що реклама Юрія Луценка мені дуже підходить. Тоді я бачу, хто проти нас. Чітко. Я бачу, що проти нас президентська вертикаль, яка благословляє сьогодні на бездіяльність як в країні, так і в місті Черкаси.
Ну, вам, вам,
Наша команда зовсім по-іншому буде працювати. Наша команда хоче міняти в місті Черкаси, хоче дбати. І у нашої команди немає віл ні в Італії. Нашої команди родичі не живуть в Америці. І наша команда вся живе в місті Черкаси.
тобто вам настрій такі от заяви провладної політичної сили не псують настрою вашого такого передвиборчого духу?
Я з задоволенням навіть сприйняв ці заяви.
Зрозуміло. Микола Булатецький, який вже саме черкаський регіональний лідер, радить вам сходити до церкви, аби, цитую, покаятися за гріхи, які ви спричинили перед громадою Черкас і Черкащини. Ви взагалі розумієте, про що, власне, йдеться і як взагалі ставитись до таких порад?
Що стосується Миколи Івановича Булатецького, я можу тільки вибачитися за ті гріхи, що образив його, можливо, як людину, яка старша віком, до якої я годю сини. Що стосується до церкви, то я постійно ходжу до церкви зі своєю сім'єю. І мені нема за що каятися, хіба що е, певне непорозуміння моє особисте з Миколою Івановичем.
Але ніякого відношення до гріхів перед містянами ви себе не зачисляєте.
Да, ніякого відношення до гріхів перед містянами це немає.
дванадцятого листопада Сергій Олегович Одарич виступив з ініціативою, публічно запросив вас на передвиборчі дебати на державну телерадіокомпанію «Рось». Наскільки я зрозуміла по ваших позиціях і настроях, ви підтримали таке запрошення. Чи є взагалі ключові питання, ключові, скажімо, меседжі, фрази, які б ви хотіли б задати саме Сергію Одаричу? Про що з ним будете говорити в ефірі?
Я думаю, по-перше, я Сергія Одарича запрошую на дебати два роки, і він тікає. І після того, як його патрон Михайло Бродський в ефірі «Шустер Лайф» заявив, що дебати – це як основний аспект передвиборчої кампанії, і кандидати повинні прийти, через п'ятнадцять хвилин наш міський голова, як Як попугай, повторює це і запрошує мене на дебати. То я йому нагадаю, що я його запрошував на дебати, і ви його запрошували на ВиЧЕрпно. Ми його запрошували на дебати, яке хотіло провести громадське телебачення Talent Hub. І я його запрошую на дебати на площу перед містянами, щоб він прозвітував і щоб ми представили свої програми не тільки на дебатах, а щоб ми представили свої програми громадськості, щоб поспілкуватися. Якщо Сергій Одарич боїться сьогодні йти до людей, звісно, що я приймаю. Я приймаю будь-який виклик, на будь-які дебати, в будь-якому форматі. Мені немає чого скривати, мені немає чого ховати. Але мені є про що сказати Сергію Одаричу.
Про що?
Міського голову повинні красити не глянцеві буклети, міського голову повинні красити його справи, які протягом або на протязі багатьох років повинні служити передвиборчою програмою. На сьогоднішній день я не впевнений, що Сергію Олеговичу є багато що розповісти, тому що сімдесят відсотків того глянцевого буклета то просто ганебна брехня. Те, що ми проаналізували. сімдесят відсотків рішень Черкаської міської ради і рішень виконавчого комітету не виконується. На сьогоднішній день багато тих речей, які відбуваються в міській раді, я можу назвати просто криза виконавчої влади в місті Черкаси.
Я не можу вам задати питання з приводу ситуації з підрахунку голосів. Це стосується підрахунку голосів до Черкаської обласної ради, коли, власне, за ніч результат змінився майже на сорок тисяч голосів. І, власне, про ситуацію, яка відбувається в Черкаській Т В К, коли певні політичні сили закликають до перерахунку голосів. Яка взагалі офіційна позиція «Батьківщини» до цього питання і ваша, зокрема, як людини, яка сьогодні балотується до влади?
Ми не хотіли брати участь у цьому ганебному явищі, як підрахунок голосів.
Ви говорите про обласну чи про Т В К?
Жодного члена комісії, я кажу про міське Т В К, жодного члена комісії від партії «Батьківщина» там немає. Якщо лунають звинувачення на адресу тих чи інших політичних сил, я вважаю, вони повинні лунати звинувачення у площині закону. Вони повинні звертатися сьогодні до міліції, до прокуратури, до Служби безпеки України. Все, це крапка. А особисті образи того чи іншого учасника процесу, коли вони е, сьогодні поводяться так, е, я вважаю, це занадто.
А якщо ми говоримо про обласну раду і саме про ту ситуацію з сорока тисячами?
Що стосується обласної ради, то ми ж знаємо, хто були головними фальсифікаторами. Це сьогодні не діюча влада.
на чолі своїх очільників. Тому що ні в кого немає доступу до документів, крім нині діючої влади. І ви знаєте, коли були попередні вибори до Черкаської обласної ради, я гарно їх пам'ятаю. Я був керівником штабу «Батьківщини» тоді. І ми бачили фальсифікацію сорока восьми участків, але там було десять голосів, двадцять, тридцять, сорок голосів. А нинішня нині діюча влада, по-моєму, перевершила всіх Януковича і Кучму, і всіх зразу.
Чи допускаєте ви можливість фальсифікації виборів саме міського голови в другому турі? Якщо так, то як будете боротися і протидіяти?
Наша команда буде жорстко протидіяти, але це все буде у межах і в рамках закону.
Але ви допускаєте можливість фальсифікації?
Я думаю, що маючи таке підприємство, як МІРЦ, міський інформаційно-розрахунковий центр, засновником якого є близький родич Сергія Одарича пан Ліходькін, це підприємство, яке має персоніфіковані дані кожної людини в місті Черкаси і кожного абонента, яке сплачує податки. Ми не виключаємо, що є люди, які готові продати свій голос. Але ці люди повинні подумати про майбутнє нашого міста.
Ну і коротко розкажіть, будь ласка, декілька тез і декілька меседжів, з якими сьогодні ви йдете на вибори, і що, власне, обіцяєте жителям Черкас, якщо все-таки Анатолій Бондаренко п'ятнадцятого листопада стане міським головою Черкас, як зміниться наше життя?
По-перше, не якщо Анатолій Бондаренко стане міським головою, тому що цього хоче громада, цього хоче сімдесят відсотків жителів міста Черкаси, які сьогодні не довіряють нині діючому міському голові. І найголовніше і для мене це велика честь служити сьогодні місту, велика честь служити громаді. І кожен мій крок, кожна моя дія, кожна хвилина моєї роботи на цій посаді, вона буде присвячена виведенню з кризи, з тієї глибокої кризи, в яке попала наша громада. Починаючи від доріг, тротуарів, тролейбусів, туалетів, кладовищ, закінчуючи банальними речами, увагою до кожного жителя міста Черкаси.
Зрозуміло. Ми дякуємо вам, що ви завітали до студії "ВиЧЕрпно". Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом на посаду міського голови Черкас Анатолієм Бондаренком. Дякую, що були з нами.
Дякую.